Журналіст і коментатор Віктор Вацко вважає, що наставник «Динамо» Олександр Шовковський працюватиме в київській команді до завершення контракту або поки у президента біло-синіх Ігоря Суркіса не здадуть нерви. Цитата: «Якщо брати глобально, то поки у президента не здадуть нерви або не закінчиться контракт, то жодних відставок не буде». Тепер про ситуацію з Шовковським. Давайте подумаємо разом. «Динамо» переживає рекордну безпрограшну серію сорок один матч. Це факт. Ігор Суркіс наголосив на цьому, коли було ще тридцять дев'ять матчів. Ну так, «Динамо» досі не програє, це ж правда. І я не маю інформації, що керівництво «Динамо» прямо зараз розглядає якусь можливість зміни головного тренера. У клубі немає зараз варіантів для потенційного спадкоємця Шовковського. За моєю інформацією, зараз в голові керівництва «Динамо» таке питання, як зміна головного тренера, не стоїть. Я бачу, що є проблеми усередині команди, у комунікації тренерського штабу із гравцями. Очевидно, що є великі психологічні проблеми, сказав Вацко.